Вітаю! Мене звати Софія Гаврилюк. Мені одинадцять років. Мій світ – це моя країна, родина та друзі. Я школярка, вивчаю англійську мову та захоплююсь малюванням. Люблю, коли моя уява оживає на картині. Також я міні-топ-модель України, знімалася у цікавому фільмі. Для мене це творчість та цікавий процес. Також я займаюся танцями хіп-хоп, тренуюсь на ковзанах та роликах, виступаю як повітряна гімнастка на полотнах та кільці. Я маю великий знімальний досвід, як у фото та відеопроектах. Мої домашні улюбленці такі ж цікаві, як і я сама. Мій жовтенький цікавий папуга, якого я назвала Гаррі. Він дуже захоплюючий. Є у мене дві жвавих собачки. Молодшу звати Коко Шанель, а старшу Габі. Є у мене дуже ленивий кіт. Його звати Зверобій, як назвали цікаву рослину. Я хочу, щоб в нашій країні був мир та злагода. Дякую за увагу. До побачення.